Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Лисичка сестричка. Вкрала собі лисичка сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала їй ніч застигати. Бачить вона хатку. Заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть мене переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазяїн тоді й каже: Добре, ночуй собі. А де ж я свою курочку подіну? Та пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нищечком встала, курочку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. А де ж моя курочка? А під піччю? Я дивилась, там нема. Сіла та й плаче лисичка. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддайте мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку та й побігла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Добре здоров'ячко. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко. У нас хатка маленька, ніде буде тобі й лягти. Та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Ну, добре, ночуй. А де ще свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком встала, качечку з'їла і пірячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Глянув у хлів, нема, каже хазяїн. Мабуть, гусей випускали, так і її випустили. Лисичка сіла та й плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й те забрано. Віддайте мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку та й пішла. Іде та йде, аж знову вечір застає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди, вклонилася та й каже. Добрий вечір, люди добрі. Пустіть переночувати. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі й лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони тоді й кажуть. Ну, добре, ночуй. А де ще свою гусочку подіну? Пусти її в хлів до ягнят. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком встала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя гусочка? Подивилися, нема. От вона й каже хазяїнові. Де я не була, такої пригоди не знала, щоб у мене та ще й вкрадено. Хазяїн і каже. То, може, ягнята затоптали її. От лисичка й каже. То вже як хоч, хазяїне, а й віддай мені ягня. Віддали. Взяла те ягня та й пішла.
Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатинку, стала проситися на ніч. І знову давай казати. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко-сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі й лягти. Та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся, та й переночую. Добре, ночуй. А де ще своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила, а вночі нищечком встала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж це моє ягня? Сіла і знову давай плакати. Де б я не бувала, такої пригоди не знала, що одно було добро, та й те вкрадене. Хазяїн тоді й каже. Ото невістка гнала воли, то, може, й випустила. Ну, як собі хочеш, хазяїне, а віддавай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла та якось там відмахнулася з хати. А син узяв, розв'язав мішок, невістку випустив, а туди запхав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує. За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, то та собака одразу і аур! А лисиця: капусна невістко. Пособачилась? Ану, гляну на тебе, яка ти. Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, собака за нею. Вона далі в ліс, а собака от-от дожене. Ні, так і добігла до нори, заховалася. Сидить у норі, а собака над норою не може влізти.
От вона і давай питатися своїх вух. Вушка мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми думали, лисичко, сестричко, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі вушка, я вам сережки золоті куплю. А тоді до очей. А що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. А потім до ніжок. А ви що, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше втікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички зі срібними підковами. А що ти, хвостище помилище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав і гадав, між ногами плутав, щоб той хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище собачище хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопить, так увесь і відкусив. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!